Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Задавнений карієс може призвести до хвороб шлунку, а пошкоджені ясна – це ризик хвороби Альцгеймера у майбутньому. Чим небезпечні для людини нехтування стоматологом та занедбані зуби? ТОП-5 від сніданку. На першому місці шлунок. Саме він першим страждає від неправильного догляду за зубами. Гастрит, виразка та холецистит. Такими можуть бути наслідки потрапляння до шлунково-кишкового тракту хвороботворних мікроорганізмів із ротової порожнини. У зоні ризику захворювань також люди з неправильним прикусом. Вони не досить ретельно пережовують їжу, а відтак провокують проблеми з травленням.
Якщо зуби працюють погано, мають якісь свої хвороби, то, очевидно, люди жують їжу важче і складніше. А якщо так, то в шлунок потрапляють уже не зовсім пережовані шматки їди, і шлунку важко їх переробити, кишківнику важко їх переробити, і утворюються ті чи інші хвороби.
Друга небезпека – ангіна. Шкідливі бактерії з рота можуть осідати на піднебінних мигдалинах та провокувати цю хворобу. Ангіна, своєю чергою, небезпечна ускладненнями – ревматизмом та захворюванням нирок. Тому вкрай важливо вчасно лікувати навіть найменші дірочки в зубах. Третє. Від недоглянутих зубів страждає серце, адже травмування у ротовій порожнині – це пряма дорога для мікробів до крові та тканин серця.
Виявляється бактерія, от така собі бактерія, що вона любить м'язи серця. Тобто вона точно так само любить м'язи серця, як, наприклад, ясна. Тому для того, щоб бактерії не їли, не пошкоджували м'яз серця, краще, щоб їх просто не було. А це досягається просто чистотою зубів.
Четверта причина доглядати за зубами – ризик виникнення інфаркту або інсульту. Виявляється, бактерії з ротової порожнини можуть осідати й на стінках судин, у тих місцях, де вже почали утворюватися атеросклеротичні бляшки. Таке укріплення, зрештою, може призвести до закорковування судини. І п'яте. Хворі зуби та ясна збільшують ризик хвороби Альцгеймера. Такий зв'язок нещодавно виявили німецькі науковці. Вони довели, саме бактерія, яка спричиняє пародонтит, пришвидшує і розвиток деменції. Щоб зменшити ризики усіх цих хвороб, обов'язково чистіть зуби після їжі вранці та ввечері. Та двічі на рік відвідуйте стоматолога.